Що не так з міленіалами? Хто такі люди, які народилися на зламі епох? Це четверте відео з серії «Шлях творця». Ми з вами ті, хто пам'ятає кнопкові телефони, плівкові фотоапарати, касети, ді ві ді. Навіть ці раритетні штучки забула назву, напишіть в коментарях, такі у нас були квадратні штучки, які вставлялися в комп'ютер, як вони називались, дискети? Мабуть, ми останнє покоління людей, які знають, що таке дитинство без телефонів і мультфільми по графіку. <laughs> Ніколи не забуду ці мульти в сьомій ранку в неділю. І то насправді не заважало нам вставати і дивитися ці мульти до одинадцятої. Люди, народжені з, в період з вісімдесят першого до дев'яносто шостого року, встигли пожити до інтернету і вижити в цифрі. Люди, які не мали часу на адаптацію, тому що все розвивалося занадто швидко. Люди, які були навчені шаблоном виживання, які перестали бути ефективними, доки вони подорослішали. Виховані як покоління особливих і живемо в світі, де особливі всі. Хочемо реалізації, але настільки звикли до безкінечного потоку інформації, що боїмося зробити помилку. Віримо у вразливість, але оцінюємо себе через результат. Міленіали – це перше покоління, яке зіткнулося з постійним тиском очікувань до самореалізації. Фактично, ми покоління, яке застрягло між реальністю і фільтрами. Давайте спробуємо розібратись, чому так сталося. Фактично, міленіали народились і провели дитинство в світі офлайн, але їх дорослішання припало на цифру. І як з цим всім справлятись, ніхто не навчав. В дитинстві ми жили в аналоговій реальності з живим спілкуванням, фотоальбомами з фотографіями, які ми роздруковували, помилками, які не потрапляли до Гуглу. А в доросле життя ми вже ввійшли в світ фільтрів, лайків, персонального бренду. І виходить, що наша ідентичність формувалась в одному середовищі, а оцінюється вона абсолютно в новому, іншому. І це породило нову проблему. Фільтрована реальність стала новою нормою, але вона не є нашою природою. Для покоління Z фільтри й аватарки – це їхній природний фон. Міленіали ж знають справжнє обличчя, ми знаємо реальне життя. Тому ми гостріше відчуваємо фальш, але при цьому змушені жити в цій реальності, яка сформувалася в нашому суспільстві. Ми наче маємо грати за правилами, які самі не визнаємо до кінця. І внаслідок цього відбувається постійний внутрішній конфлікт. Ми не можемо повернути минулого, але також не можемо змиритися з реальністю. Соцмережі вимагають виражати себе щосекунди, але ми не були завчасно підготовані до цього. Ми не мали практики в дитячому віці. У фільтрованому світі цінується швидка подача, візуальна привабливість, поверхнева чіткість. А ми звикли думати глибоко, рефлексувати, відчувати складно, а це не завжди вписується в формат соціальних мереж. Тому постійно виникає розрив між тим, що у нас є, і тим, що вимагає алгоритм. На перший погляд, міленіали – це ті, хто не вписався, і їх легко назвати втраченим поколінням. Але сьогодні ми переконаємось, що це далеко не так. Міленіали – це покоління перехідного мислення. І в цьому насправді схований великий потенціал. Ми вміємо жити без контенту, але навчилися створювати його з нуля. Суперсила міленіалів – гнучкість світогляду і здатність мислити в різних системах цінностей. Ми навчилися говорити про біль і при цьому не втрачати себе. Фактично, це перше покоління, яке сказало: мені важко, я не стягую, я не машина. Бо виживання мовчки вважалось нормою. А ми почали це перші озвучувати. Виходить, що емоційна свідомість і вразливість – це нова форма сили. В міленіалів присутня глибина і дуже розвинене критичне мислення. Ми не просто скролимо, ми аналізуємо те, що споживаємо. Фактично, в кожному з нас живе міні-психотерапевт, коуч і Сократ. Ми здатні створювати сенси і можемо стати прикладом для наступних поколінь. Нам ніхто не казав «можна», але ми все одно взяли і зробили це. Ми вивчали дизайн на форумах, писали блоги в Ж Ж. Хто пам'ятає, діліться в коментарях. Але тоді ще не було поняття і терміну особистий бренд. Ми самоучки, адаптери, великі імпровізатори. Ми маємо приховану здатність створювати можливості, навіть коли їх нема. Нам не цікаво просто досягти. Ми хочемо жити по відчуттях. Ми хочемо, щоб те, що ми створюємо, завжди мало сенс. Ми не женемось за лайками. Скоріше ми шукаємо контакт, глибину, ритм. Людяність – це наша цінність, а не слабкість. Ми ті, хто вибудовує мости між аналоговим і цифровим мисленням. Наша сила в м'якості з міцністю сталі. В діджитал-світі ми живі, і хоча ми іноді не встигаємо за трендами, ми залишаємося собою і працюємо над тим, щоб, дозволяючи собі себе, вписуватися в сучасний світ. А це ще та задачка. Давайте застосуємо вже знайоме нам правило. Звузь поле гри. Важливо знати свою зону і копати в глибину. Що це означає для тебе? Обери одну-дві платформи, наприклад, YouTube плюс Telegram. Не порівнюй себе з тими, хто має п'ять платформ. В них інші вихідні дані. Замість звичного «я маю всюди бути», скажи собі «я маю бути там, де мені комфортно». Що це в результаті дає? Відчуття контролю і фокусу, зниження тривожності.
Якщо маєш відчуття, що всюди спізнився, то працюй з цим як з установкою, а не фактом. Хто сказав, що до тридцяти я маю встигнути? Що конкретно я маю встигнути? Бо в реальності ніхто нічого не визначає. Це соціальний фантом. Можна почати вести блог у тридцять дев'ять і зробити це краще, ніж ті, хто почав у двадцять два. В результаті це дає спокій і дозвіл бути тут і зараз. Це розриває петлю самознищення. Всі вже, а я не встигаю. Визнач свої енергетичні ліміти і плануй з них, а не з мотивації. Не з позиції «я робитиму контент кожен день», а з думкою «в мене є дві години на тиждень. Що за цей час я можу зробити справді важливого?» Наприклад, один відеоподкаст, один допис карусель, можливо, нарізки з цього відео, одне сторіс з посиланням на повну історію. Так ти будуватимеш ритм, який зможеш витримати в довготривалу перспективу. Замість вигорати, проростати і реалізовуватись. І давати своєму внутрішньому той прояв, який хочеш саме ти. Замість критикувати себе, озвучуй досвід. Це означає не писати і не думати, чому я такий повільний. А, наприклад, ось як виглядає шлях, коли тобі не двадцять. Замість чому я ще не вирвався, я роблю з глибини, а не з тиску. В такому контексті ти не втрачаєш себе, ти надаєш собі форму, яка відповідає твоїй дійсності. Оточення може стати твоєю стратегією. Шукай спільноти однодумців, де можна бути не завжди в тренді, але завжди на часі, де можна роздумувати про сенс, а не про скролення, де ти можеш проявитися як особистість, а не як черговий аватар. Спілкування з тими, хто з тобою на одній хвилі, гасить тривогу і допомагає триматись власного темпу. Це інше тіло, інше дихання, бо ти починаєш рости не з тиску, а з підтримки. Твоя задача не стати кимось, а дозволити собі бути собою в нових умовах. І тут неважливо, скільки тобі років, бо саме зараз ти той, хто формується, а не здається. Міленіали – це не просто ще одне втрачене покоління. Це люди, які народилися без інтернету, а дорослішали під час вибуху технологій, криз, воєн, масових переосмислень. Ми не мали жодних інструкцій і тому почали вигадувати себе самі. Нас вчили бути вдячними за виживання, не вимагати, не зупинятись, не скиглити. Але ми перші, хто сказали: я втомлююсь, мені не треба ще, мені треба інакше. Ми вижили в парадоксі, ти маєш все встигнути, але сам не знаєш, куди йдеш.
Ми виросли без фільтрів, але виживаємо в алгоритмах. Прагнемо глибини, але постійно порівнюємо себе з тими, хто швидший. Вигоріли ще до того, як почали по-справжньому творити. Але саме ми проросли через бетон невпевненості, стали першими, хто не приховував вразливість. Намагаємось бути собою навіть тоді, коли це невигідно. Наша сила не в швидкості і не завжди в продуктивності. Ми останнє покоління тих, кого ментальне здоров'я не залежить від кількості лайків і переглядів. Ми опора для тих, хто ще цього не зрозумів. І якщо ти зараз стоїш на старті, ти не спізнився. Ти просто з іншого виміру, з іншої глибини. І в цьому твоя велика сила. Ви на каналі Bezukh Production про тих і для тих, хто створює своє, а не копіює мільйонників. Підписуйтесь, пишіть коментарі, ставте лайки, адже це дуже допомагає просуванню цього блогу. До нових зустрічей! Пока-пока!